Третя частина цього фільму.
Так это что, кончится пара?
Сьогодні ми далі будемо сражатися.
Сразу вагон.
І сьогодні у нас останній день.
Разбирать и разбирать.
Три дня. У нас було тільки два дня, щоб поїхати на це місце. Потім ми зразу вертаємося додому, друзі. Це, на жаль. На жаль, все так. Опа, Уленчик. Іди за мною. Я хочу гроші підзаробити.
Один вопрос. Нет, вопросов у меня много, но это сейчас самый важный. Что у меня в гараже делает динамит? Знаете что? У меня есть идея. Чем уносить хлам? Просто берем, как в старых десятках, поджигаем, забиваем первый ангар и
Па! О, друзі.
Вот и уборка делать.
Ну, ладно. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
У нас
Все, синуля, ми їдемо додому, давай.
О, <laughs> испугался.
Давай, приїжджай на, на базу і їдемо додому. Ах, ладно.
Да ладно, Ух, какой свежий воздух.
Да.
Мне нужно
Ой, друзі, нам вже треба додому, схоже, їхати.
Вернее, то, что
Ой, боже, лев. Ні, їдемо від нього подалі.
Ой,
Я ще на іншому, на іншому краї острова. Куди я вообще поїхав? Все, я коло нашої бази.
Погулял.
Я не поняв, а де наша база?
Нет, я уже забрал фургон, там на мопеде даже бензина нет, чтобы до магазина.
Ну, ну не говоріть, що ви вже поїхали давно.
Повысь у тебя тормозной путь.
Ну, будь ласочка, ну де ж ви?
Что берешь?
Я ж вообще на іншому краї острова.
Пошли, сядем на задний
Мені треба в іншу сторону.
Трогай! Стартуем, сказал.
Ми вообще не туди поїхали.
Эй, водитель! У нас тут безбилетник. Я не могу понять, ты чё, застрял, что ли?
Я ще не пам'ятаю, де, друзі, наша база.
Развернуть и не может выехать с этой обочины.
Ми там будемо до тієї бази їхати ще п'ятсот кілометрів.
Все, останови автобус, я сойду. Я поражаюсь с этой игры.
Ну, друзі,
Ну, наконец-то я допилил до конца.
я вже шукаю довго свою базу, але нам треба.
Я наклеил. Все, сейчас поедем.
Якщо ми мой, нашу базу не знайдемо, і вони полетять без мене, то мені буде хана, я залишусь тут назавжди.
А.
Ну, але буду мати цю базу.
Давай. Поехали.
Тих, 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 тихо, тихесенько.
Да ёб твою налево, ну как всегда. Думаешь, единицы себе спокойно, так сразу починил.
Ой, йос.
Так это я пьяный был, я машину руками, он позвонить не может.
Друзі, мені довго ще прийдеться цю базу шукати. Я тільки що льва стрітив.
Пока нет.
Нового оленя встрітив. Я куча вже тварин стрітив.
Ну что ж, первый старт на отреставрированной машине.
Ну що ж, друзі, я їду на сторону, яку вже точно треба. На там цю сторону нам треба.
Конечно, дерьмово, ничего поделать, придется потерпеть.
Ну, друзі, ну реально, якщо я не знайду цієї бази, то підтримайте мене лайком. Бо я не хочу тут залишатися назавжди. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду. Що таке? Е, синочок, де ти є? Ти чого так довго там? А ні, ну, тату, я шукаю дуже довго нашу базу і во, я заблукав. Та куди ти заблукав?
А я куда полетел?
Може, пів острова облетіли, тебе нема.
Сейчас бы Боже мой, мои.
Ах, так прийшлося, я не, я не знаю вообще, де наша база.
Что, а? А динамик будет или что?
Я не запам'ятав. Так що знай. Вона знаходиться на одному місці,
Да.
в дуже знатному місці, якому ти вже зрозумієш. Їдь туди. Ну, добре. Ду-дум.
Не, ну это
Ох, друзі, це тяжко треба знайти.
там про меня что-то крикнул или мне показалось?
Ну, давайте по тропинці їхати. Може, тропинка нас кудись заведе.
Куда поехал, сыкло вонючее, а ну на место иди, щенок. А этот, посмотри на него, сам полный.
Може, тропинка нас заведе до води цієї.
Э, шестерка, вот шестерка, смотри, куда поехал. К нему уже пошел.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Знову тато.
Поймать.
Синочок, ти де? Ми вже, на... Ми вже в самольоті сидимо, де ти вообще? Та нічого, я базу не можу знайти. Та знайди бистріше просто базу. Вимагай всі сили, ти маєш її знайти. Ладно. Ладно, друзі, зустрінемося вже в літаку. Друзі, ми вже приїхали. Ми там цілу ніч летіли. Я буду спати день, але просто ми цілу ніч, друзі, летіли і прийшлося спати. Ладно, давайте посидимо, коротше, поп'ємо фанту. Мама з татом вже поїхали додому. Вони полетіли на іншому літаку, а спочатку ми всі разом. Ладно. Всі машини на місці. Навіть всю ту, що я брав. Це, кстати, колись була мамина машина. І я її вже розкрасував. Це колись була мамина, так. Я їх раз хотів мамі подарити.
Вона така крута. Ну, а мама не вміє їздити на джипах, так що я зробив це для себе. Ну, зато вона крута. Ну ладно, друзі, всім пока-пока. Був з вами я, Саша. Всім пока-пока.